Старший суддя на башні Волохович Вячеслав. Суддя на башні Юрчук Іван. Суддя виступає під номером 14, Кам'янець-Подільського під номером Нова вулиця 8. Всього приймають участь 20. Хто коли на старт перешкода, всі решта за межами.
Исторический день, ребят. Да, Андрей Черновол.
Це просто детальніше, а також профільні бібліотеки їх будуть модернізовувати.
А що ви знаєте?
Ну, я чесно.
Бежи! Ствол сразу, ствол сразу!
Хорош! Хорош!
Увага на старт запрошую.
Не спеши, я как тяжело все держу.
Увага на старт запрошується. Перша на старт запрошується. Перша бойова доріжка. Загорулько.
Давай, пазик!
Да, довго. Ні, я ж сказав, довго. Все, давай, нема коли змагання, давай.
Темерівці, забезпечте учасника.
Внимание!
Давай, Влад! Давай! Не тупи!
Раз, два. Раз.
Темерівці, забезпечте учасника.
Внимание!
Раз, два. Раз.
Погнав, погнав, давай резче, блядь, рухай клубами, блядь! Пошел, пошел, пошел!
Щоб резина не поплавила, да? Нічого не буде.
Сьогодні на базі стадіону <clears throat> аварійно-рятувального загону спеціального призначення проведено змагання серед юніорів по пожежно-прикладному спорту. В даному змаганні прийняли участь 21 команда області. Вони змагалися в чотирьох видах змагань. Це перше подолання 100-метрової смуги з перешкодами, другий вид піднімання по штурмовій драбині на навчальну вежу, третій вид подолання пожежної естафети 4 по 100 та бойове розгортання з подачею двох стволів. Пожежно-прикладний спорт запроваджується в підрозділах області та серед дітей з метою залучення дітей до рятувальної справи, надання їм навичків рятувальної роботи, щоб вони могли надавати допомогу населенню, а також могли спокійно діяти у випадках надзвичайних ситуацій. Необхідно відмітити кращу підготовку дітей міста Нетішина, Чемеровецького району, міста Хмельницького, Старокостянтинівського району, які сьогодні показали кращі результати.